Вітаю вас на каналі Invest Life. Сьогодні я завітав в район Вільямартін, це 12 кілометрів від міста Торрев'єха. Дуже престижний цей район. Останні 10 років він дуже сильно забудовувався. Переважно тут інвестиції, скажімо так, західних країн, скандинавських країн. Хороша інфраструктура розвинута в ньому. Тут є дві міжнародні школи, також гольф-поля, спортивні майданчики. Ну і, звичайно, вся інфраструктура для того, щоб себе почувати тут дуже добре. Сьогодні ми оглянемо будинок з дуже просторим своїм двориком, і який складається з трьох спалень, великого салону і санвузла. Просторий у нас дуже двір. Я зараз зайшов, у мене, знаєте, перше відчуття, що дуже багато тут площі. У нас є перша зона, такий собі гарний столик відпочинковий, і з лівої сторони ми бачимо, що є в'їзд на одну машину. Друга тут зона, також багато площі, два фонтани, є гарна своя альтанка, можна також класно проводити тут вечори. А також є в нас мангал, що дуже важливо, напевно, на свіжому повітрі. При вході тут така непогана собі тераска, гарне крісло для відпочинку. Заходимо всередину. Досить просторо в нас тут в салоні. Відчувається затишок певний, своєрідна така архітектура, я би навіть сказав, тому що є з цієї сторони у нас комин, з цієї сторони гарний телевізор з тумбочкою, просторий диван. Можна тут непогано проводити час свій. Зараз прийдемо на кухню, подивимося, яка у нас кухня. А кухня в нас досить таки простора, нетипова для Іспанії. Є вся необхідна техніка, духовка. Бачимо, гарна кухня, великий холодильник, є така гарна ще стільниця зі столиком ще одним. І в нас є прохід в спальню і вихід, звичайно, що в салон. Так, з салону в нас є вихід на наших три спальні. Відразу зона перша — великий санвузол з душовою кабінкою. І по ліву сторону простора спальня, велике ліжко, двійна шафа. Є все необхідне для життя. Просто заїжджай і живи. Зараз ми рухаємося в другу спальню. В другій спальні ми бачимо також двохмісне ліжко, простора шафа. До речі, в кожній з трьох спалень є кондиціонер, а також в салоні. І в нас є вже з другої спальні, звичайно, вихід на третю спальню. У нас тут розкладний вже диван, також досить таки просторо. Що цікаво, тут є частково такий вид на вулицю, тобто є природнє світло в третій спальні. Ну і, звичайно, в кожній спальні є якісь свої тумбочки, заїжджай, живи без проблем. Отже, зараз ми, друзі, підсумуємо все, що ви побачили. Це просторий двір, три спальні, широкий салон. Ціна даного об'єкта 175 тисяч євро. Кому цікаво, пишіть, зв'яжу вас з менеджером і ми допоможемо придбати вам цей об'єкт. З вами була компанія Invest Life. Інвестуй в життя.